Вирощувати фрукти і овочі – фізично виснажлива праця. Чи можна полегшити її за допомогою автоматизованих помічників? Дослідники у Каліфорнії сконструювали робота, який, вони переконані, здійснить революцію у сільському господарстві. Бот салатний – машина, яка може прорідити поле салату зі швидкістю 20 робітників. Робот-проріджувач належить до нового покоління машин, які покликані перейти Рубікон в автоматизації сільського господарства. Вирощування фруктів та овочів, призначених для продажу, а не переробки, і далі значною мірою має здійснюватися вручну, через те, що плоди легко пошкодити.
So what we can do is, with this technology, you can look at every plant and
У розробці цієї технології ми уважніше поглянули на кожну частинку рослини. Завдяки ній ми зможемо зробити багато речей більш цілеспрямовано, наприклад, удобрювати ґрунт чи вбивати бур'яни. Можливостей тут дуже багато, і ми можемо водночас підвищувати врожаї.
are limitless, and what we can do is increase yield.
Leave a plant and then take another hoe strike.
Використання роботів у сільському господарстві задум не новий. Оці роботи використовують високу технологію і спеціальні сенсори, аби проріджувати і полоти угіддя.
This computer's from Intel. And do you have something that is?
Тут і електроніка, і високоточна навігація.
Yeah, it's okay.
Салатний бот застосовує відеокамери та відеовпізнавання для ідентифікації слабших рослин, які треба вирвати. Він також спорскує землю добривами. Але з іншого боку, автоматизація сільського господарства призводить до втрати робочих місць, а також до використання більшої кількості пестицидів, що робить фрукти і овочі потенційно небезпечнішими для людського вживання.